Робимо?
Це РЕБ окопного типу проти всіх підтверджених частот дронів FPV. Він забезпечить вам купол 150 метрів. Але треба розуміти принципи цього обладнання і як його тестувати, якщо ви почнете його тестувати. Ви повинні розуміти, що вас будуть ненавидіти всі, у кого є дрони. Тому що тепер ви будете їх саджати, якщо ви не будете домовлятися з позиціями. Особливо вас будуть ненавидіти льотчики, тому що вони будуть втрачати через перельот ваших позицій дрони. От. Тому, коли ви йдете до них тестувати, вам треба розуміти принцип. Оператор дрона від реба не повинен стояти ближче, ніж 3 кілометри або там 2,20 кілометра, якщо він буде пташку піднімати в повітря. Тобто вона буде літати над ним. <laughs> То він стояв не ближче, ніж 2200. Якщо це буде 2200, купол буде не менше 70 дефіс 150 метрів. Якщо ви стоїте поряд з ребом і тестуєте реб, тобто оператор дрона стоїть поряд з ребом за метрів 500, то купол буде десь 25 метрів і ви його не побачите, тому що пташка пролетить по інерції і затримка телеметрії вам не дасть достовірних даних про розмір купола. Купол розраховується як 5% дальності від реба до пульта дрона. Тому що реб перебиває сигнал пульта дрона. Якщо пульт дрона стоїть поряд, то купол 5% дальності, це буде там пару метрів. Якщо 500 метрів, це буде там 25 метрів десь приблизно. Самий чистий тест реба — це людина з пультом від дрона стає, наприклад, за 500 метрів і пташку ви не піднімаєте в повітря, а просто в руцях несете від пульта до реба. І ви побачите спрацювання на 25 метрах. Відповідно, якщо орк буде за 3 кілометри, у вас буде купол 150 метрів, приблизно так. Як тестувати в польових умовах систему РЕБ? Перше, що вам треба зрозуміти, чи він працює. От. Саме головне, коли це зрозуміти, що батарея віддає енергію. Ви нажимаєте на кнопочку, це вольтметр. Вона показує вам, наприклад, 28 вольт. Ви з вімкненою кнопочкою, тільки щоб між ребом і вольтметром була якась перешкода, залізяка або там стіна, наприклад. Реб за стінку поставили, а тут це. Ви з вімкненою кнопочкою вмикаєте реб. Просідання повинно бути десь на 1,5 вольти, не більше. Якщо більше 1,5 вольт, з батареєю якась фігня.
Розумієте? Якщо 1 вольт чи півтора, it's okay. Значить, вольтаж батарейка віддає. Наступний тест робимо. Беремо залізяку, пластину залізну, ставимо між антеннами. Тепер ми перевіримо два діапазона реба. Поставили залізну пластину між антеннами, вмикаємо реба. Повинно бути тепло. Ви повинні відчувати тепло з однієї сторони, це один діапазон, і з іншої сторони повинно бути тепло. Якщо тепла нема, значить завади немає. Тобто ви, ну, коротше, подзвоніть мені, будемо розбиратися, в чому питання. Тепло тут є, тепло тут є. Два діапазони, які ми перекриваємо від 720 до 990, працюють. Це всі підтверджені частоти FPV. Все. Таким чином ви після кожного виїзду ви тестуєте РЕБ після кожного виїзду. Чи він працює? Обов'язково, бо це залізяка. От. Вона надійна, вона вібростійка, вона не водостійка. Це треба розуміти, тому що на даху, якщо хочете зробити максимально водостійкою її, треба задути її лаком, ну, окрім кулера, лаком задуть всі з'єднання там, тоді вона буде, ну, не бояться води. Але це вібростійка, удароміцна дуже система.
Все, да.